Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, слава Господу! Сьогодні Господь дарував для нас прекрасний час, і ми могли зібратися. І найперше, що ми могли зробити, ми могли бути разом на цьому місці і піднімати наш голос, піднімати наші серця для того, щоб прославити ім'я Ісуса Христа, прославити нашого Господа, поклонившись, подякувати Йому. І важливо, щоб моє і твоє серце сьогодні воно було налаштоване насправді бути перед Господнім лицем. Щоб моє і твоє серце було готове для того, щоб прийняти Слово Боже, прийняти Його відкриття. Тому що можна прийти, можна бути тілом, але не бути душею. Можна прийти, бути фізично, але не мати відкритого вуха для того, щоб чути те, що Господь десь хоче для нас сказати, сказати на цьому місці. І ми добре робимо, коли ми плануємо свій час. Добре робимо, коли ми визначаємо час для того, щоб провести наші хвилини із Богом. І насправді ті хвилини, які ми маємо перед лицем небесним, ми маємо можливість поклонятися Йому, благословляючи Його ім'я. Тому що коли я поклоняюся Господу, коли я переналаштовую своє серце, шукаючи Його, знаєте, я роблю декілька речей в своєму житті, і найперше я перестаю дивитися на ті проблеми, які оточують мене. Я знаю, що на протязі дня, на протязі неділі ми хочемо чи не хочемо, але поряд із нами інтернет, поряд із нами мобілка, поряд із нами є новини, ми заходимо туди і нам цікаво, що нового дали зброю, не дали зброї, прийняли якесь рішення, десь добре чи правильно, чи неправильно приймають рішення наші керівники, яка є ситуація, які є закони. І коли ми дивимося цю інформацію, я думаю, що наше серце, воно далеко не радіє. Воно не наповнене якимось такими переживаннями позитивними, але скоріше приходить якась тривожність, приходить якесь запитання про те, а що буде завтра, коли воно все закінчиться. Але коли я лаштую своє серце для того, щоб послухати Господа, прийти на це місце, я перестаю дивитися і брати до уваги те, що мене оточує. Тому що коли я піднімаю свій погляд і звертаю увагу на Слово Боже, коли я знаходжу в серці слова подяки Господу за ситуацію, коли я відкриваю, все ж таки відкриваю серед моєї загруженості, відкриваю Біблію, відкриваю мобілку, але для того, щоб прочитати, але прочитати, що скаже Господь.
Якесь відкриття. Знаєте, сьогодні є маса програм, гарних програм, де тобі кожного дня буде приходити посилання, буде приходити текст писання, буде приходити якесь відкриття. Сьогодні є люди, які в нашу церковну групу кожного дня скидають, скидають якийсь вірш. І якщо ти не лінуєшся, ти відкриєш його, ти прочитаєш і витратиш п'ятнадцять-двадцять секунд для того, щоб подумати про нього. Але не завжди в нас є тих п'ятнадцять-двадцять секунд. Ми не завжди заохочені чи виділяємо час для того, щоб подумати, який є великий Господь. І добре, коли ти хоча б в неділю, ти добре робиш, коли ти приходиш на це місце, коли ми можемо разом із групою. Знаєте, я братам дуже часто кажу, що мені нравиться те місце, де я сиджу тут спереду. Не тому, що це місце для пастора, воно не підписано, що стульчик для пастора, а тому, що це місце, де я просто прийшов і переді мною, кроме тих, хто служить, прославляє Господа, немає нікого. І я разом із ними можу молитися, я разом із ними можу прославляти Господа, я можу піднімати голову, читати ті тексти, тексти пісень, тексти писань і думати про них. І я собі дозволяю якісь емоції і переживання, і мені не треба оглядатися і дивитися, чи хтось бачить, чи ні. Я перед Господом, я для того, щоб побачити Його. І насправді, наскільки цінно, приходячи в час молитви, там спілкуючись в центрі міста, ми якось підняли тему, от що краще казати? Сказати «Слава Богу», як обично, чи все ж таки казати «Слава Ісусу Христу». І, знаєте, от по довгим розсужденням, знаєте, перекидаючись десь нашими спілкуваннями, нашими доводами, ми доходимо до того, що все ж таки ліпше сказати «Слава Ісусу Христу». Тому що немає іншого імені, є конкретне ім'я, є конкретна місія, є конкретна робота, є конкретний шлях, який Ісус зробив для того, щоб сьогодні ми могли ним скористатися. Тому що сьогодні, де б ви не поїхали, сьогодні дуже часто може звучати слово «Бог», але в різних таких якби напрямках. Хтось заряджається Богом від дерева, коли обнімає його, хтось піднімає, розставляє свої руки перед сонцем і думає, що Бог – це сонце, хтось лягає на землю, щоб отримати землю енергії. І сьогодні Бог кожного свій, кожного різний, своїми баченнями і розуміннями. Але Бог, який віддав своє життя для того, щоб ти мав життя, Бог, який прийшов для того, щоб пройти шлях за тебе, щоб ти потім міг крок за кроком іти.
в його шляху, в його напрямку, це Ісус Христос, який мав повну славу, який мав повний авторитет, де небо поклонялось йому і все поважало його, тому що словом своїх уст він створив все видиме і невидиме, але не поважав за захват бути Богові рівним, смирив себе. Він прийшов для того, щоб бути доступним для мене і для тебе. Він прийшов в ці ясла, народився в них, Він пройшов земне життя, відчуваючи все, як кажуть в народі, на своїй шкурі, відчуваючи все в своєму житті, відчуваючи все в своїх емоціях і переживаннях. Для чого? Щоби потім, коли ти будеш схиляти свою голову, коли ти будеш молитися, коли ти будеш піднімати свої очі до нього, щоб він міг знати точно, що ти переживаєш. Щоби ти навіть собі не дозволив подумати чи сказати, що він не розуміє мене, тому що він добре розуміє тебе. Він прийшов в складний час, як і політично, як військово, як економічно. Він прийшов в складний час, але Слово Господнє говорить про те, що він прийшов вчасно. Складний час, може незрозумілий час, але вчасно він прийшов для того, щоб дати допомогу. І коли я знаходжу слова поклоніння, коли я приходжу і переключаю свого прийомника, переключаю свій настрій, переключаю своє слухання із того, що мене оточує, те, що, може, мене переслідує, те, що за мною йде. Як важливо, щоб я переключився на ту хвилю зв'язку із Богом, із Духом Святим, щоб я почув Його голос, я почув Його промову, і я зміг налаштуватись, поклонятись Йому. Тому що коли я це починаю робити, атмосфера Божої присутності, вона приходить в твоє життя. Знаєте, я дуже часто задавав запитання, чому з одного служіння, на одному служінні, де проповідується одне й те саме Слово Боже, де співаються одинакові псалми, один виходить і говорить, що там був Бог, а інший виходить і ніяких емоцій, і ніяких переживань. І знаєте, і відповідь в тому, а на що налаштоване твоє серце? Що ти хотів побачити, що ти хотів відчути, що ти шукав, те ти знайшов. Якщо ти шукав когось прокритикувати, ти знайдеш того і за що, і кого прокритикувати. Якщо ти шукав, щоб на когось звернути свою увагу, ти звернеш увагу. Якщо ти прийшов для того, щоб показати себе, ти покажеш себе. Але якщо ти прийшов для того, щоб доторкнутися до Господа, Він буде реальний для тебе. Тому що Він є вірний своїй обітниці, Він є вірний своєму слову, і Він обіцяє, де двох чи трьох будуть в моє ім'я, там буду я присутній серед них, і ти зможеш до нього доторкнутися. Там, де будуть піднімати голос для того, щоб поклонитися йому, я буду на хвалі Ізраїля, я буду там, каже Господь, і Він є вірний своїй обітниці. І якщо твої уста будуть наповнені хвалою, ти зможеш його відчувати, і ти зможеш його бачити. Як важливо, щоб сьогодні твій дух, Дух як найкращий дар від Отця Небесного через Ісуса Христа в твоєму серці сьогодні говорив для тебе, що ти є дитина Божа. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, якщо ти визнаєш Його Господом і Спасителем, якщо ти смирив своє серце перед Ним, щоби Дух Святий свідкував тобі, що ти є унікальний, ти є особливий, і щоби це свідоцтво було не тому, що сьогодні неділя, щоби це свідоцтво було не тому, що ти, може, народився в християнській сім'ї, щоби це свідоцтво не було тому, що ти прийшов сьогодні на зібрання, але що Дух Святий, Він заохочує твоє серце, і тобі хочеться прославити Господа. І сьогодні ми маємо гарну, гарний молодий гурт. Знаєте, справді, коли молодь, коли молоді люди, вони знаходять ці слова, коли вони відкривають своє серце, коли вони з молитвою приходять для того, щоб прославити Господа, це щось особливе, тому що поклоніння Богу, шукання Бога – це не задача для старших людей. Якщо ти не будеш цього робити з дитинства, навряд ли, чи ти по-особливому це зробиш в майбутньому, в дорослому, зрілому віці. Тому нехай Господь благословить сьогодні по-особливому тебе, благословить на цьому місці, благословить нас, щоб наші серця могли бути відкриті для поклоніння Господу. Щоб Господь по-особливому благословив тих, хто буде служити через своє слово, через своє спілкування, через спів, щоб ми відчули ту ноту Божої благодаті, і Господь міг бути реальний для тебе, щоб ти зустрівся із ним, щоб ти міг сказати йому, що ти думаєш, але саме найбільше, щоб ти міг почути, що він тобі скаже. Через молитву, через поклоніння, через слово. Давайте ми прославимо Його. Він готовий чи достойний приймати цю хвалу і гідний всякої хвали.
Благословений і святий, праведний і вічний, в цей час перед Тобою і тільки перед Тобою, Господь Ісус, ми прихиляємо наші голови і відкриваємо наші серця, Господи, дякуючи і благословляючи Твоє ім'я, тому що Ти Бог, якого немає подібного. Ти є той, який створив небо і землю, і Ти дав свою відновлену милість сьогодні на цей час, Господь. Ти відновив милість, Ти дав дихання в наші уста, і ми сьогодні тут, як народ Твій, для того, щоб прославити ім'я Твоє, для того, щоб благословити Твоє святе ім'я, для того, щоб поклонитись Тобі. І допоможи, щоб сьогодні наше серце, воно по-особливому було налаштоване, Господи, налаштоване прославити Тебе, бо Ти гідний хвали і поклоніння. Щоби, Господи, благословлялося Твоє ім'я серед цих негараздів, серед цієї непростої ситуації, але щоб благословлялося Твоє ім'я сьогодні, Господи. Але дай більше, дай більше, щоб наші серця, вони були налаштовані, налаштовані на те, щоб слухати Твоє Слово, тому що воно є живим і діючим, воно є гострішим меча, воно може проникати до нашої душі і глибини нашого духа, і воно може нести світло, надію і життя в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде благословений цей час, і нехай ім'я Твоє буде прославлене навіки. Алілуя.